З 15 по 16 березня в місті Дніпро відбувся чемпіонат України всесвітньої конфедерації Карате. Ця подія зібрала близько 200 учасників з 11 регіонів України. Черкаську область представляли сім спортсменів збірної міста Сміли, вихованці спортивного клубу Монарх та Дю США Олімп під керівництвом головного тренера Сергія Пітенка. На цих змаганнях сміляни вибороли 16 нагород. Особливу увагу привернув наймолодший учасник команди семирічний Іван Душейко, який дебютував на змаганнях такого рівня та виборов друге місце в комітету також чудові результати продемонстрували й інші спортсмени смілянської команди. Поляков Єгор золото в ката та комітет. Срібло в командному ката. Борщ Діана. Золото в командному ката, срібло в командному комітету. Бронза в коміте». Бойкова Василіса – Золото в командному ката, срібло в командному коміте». Ільченко Назар. Два срібла в коміте» та командному ката. Мандро Владислава. Золото в командному ката, два срібла в ката та командному коміте». Борщ Віталій, два срібла в коміте» та командному ката. Вітаємо спортсменів з чудовими результатами і бажаємо нових перемог.